Долучимо до нашої розмови народного депутата, «Слуга народу» Олександр Федієнко, це член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, на якому етапі зараз вже законопроект? Знаємо, що на минулому тижні начебто вже розглянули всі правки, які подавали, більше чотирьох тисяч. Тобто от-от мають, мабуть, у сесійний зал виносити.
Чи дійшли згоди і яка фінальна картина, яка фінальна концепція, скажімо так?
Так, давайте дивіться, дійсно законопроект вже комітетом з, з ініціатором права, тобто народним депутатом, розглянуто. Зараз секретаріат комітету збирає вже цей законопроект, ну, в єдину конструкцію, бо він там у вигляді таблиці зараз, да? Після цього комітет знову збереться вже без депутатів, які ініціатори правок, а саме суто комітет, перегляне його ще раз. І хочу нагадати, що комітет обіцяв внести відповідні комітетські правки, які будуть стосуватись там по деяких питаннях, наскільки пам'ятаю, людей з інвалідністю, питання демобілізації в тому вигляді, яке воно там може бути. Знову ж таки, ми ведемо консультації з Генеральним штабом, з Міністерством оборони і консультуються в цьому питанні, бо все ж таки це їх в більшій частині ініціатива, прерогатива. Ну і після цього він потрапить в парламент, в сесійну залу.
Угу.
О, це дуже важливо, пане Олександре.
А...
Тобто по ключу, одну, одній з ключових тем поки що немає рішення, це я про демобілізацію кажу.
Рішення поки немає, але е, щось мені підказує, що концептуально, з точки зору е, термінології, там демобілізація, що е, хто відслужив відповідний термін на війні, будуть звільнені, демобілізовані, я думаю, зараз не розглядається.
Угу. Пане Олександре, е, якщо винесуть законопроект от найближчими тижнями після всіх цих розглядів в комітеті, е, є розмова про те, що кожну правку тепер будуть окремо розглядати, кожен депутат схоче її підтверджувати, відстоювати?
Це залежить від того, як він буде внесений в сесійну залу, або це буде прискорена процедура, згідно регламенту ми маємо право це робити. сто дев'ятнадцята там стаття регламенту, коли кожній фракції буде надаватися п'ять правок, які вони мають право поставити на підтвердження, або якщо буде прийнято рішення комітетом, йти по повній процедурі.
Угу.
Ну а далі залежить від депутатів, хто скільки буде правок ставити на підтвердження, там на обговорення і так далі.
Ну, а по відчуттям, ваш комі... що говорить комітет? Будуть розглядати повноцінно?
Е, зараз комітет ще в цьому питанні не вирішився.
Угу.
Пане Олександре, сьогодні прийшла новина зі Сполучених Штатів, поки що це видання американське пишуть, що все ж таки допомога Україні буде винесена дев'ятого квітня на голосування в Палаті представників і може бути, ну, якимось чином підтверджена, так?
Зрозуміло.
І м, чи буде Верховна Рада чекати цього часу і орієнтуватися на ці рішення, на те, як відбудеться голосування в Конгресі, ухвалюючи законопроект про мобілізацію?
Дивіться, якби ми чекали рішень наших партнерів, то вже програли б війну. Тому, звісно, парламент не буде чекати жодних рішень. Ми розуміємо, що, як то кажуть, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, вибачаю за свій русизм. І тому я думаю, що так, ми можемо сидіти і чекати, але ми вже програли війну, а ми повинні все ж таки е, самі, е, без, е, можливо, врахування допомоги партнерів, е, кувати свою перемогу. Да? Але при цьому ніхто не заважає нашим партнерам нам допомагати. Я думаю, якби вони хотіли, вже давно допомогли.
Але, можливо, набагато ліпше планувати, коли ти розумієш, яку військову допомогу ти можеш отримати і в який термін.
Це хибна позиція з точки зору стратегі... оперативно-стратегічного і тактичного рівня, бо коли ми плануємо на якусь допомогу, ми кажемо про війну, а це сили та засоби, тобто сили у нас є, це люди, засоби, на які ми можемо планувати, і якщо нам їх не дадуть, то ми можемо на тактичному рівні достатньо сильно програти. Тому ж в цьому випадку, я думаю, військові е, планують суто з урахуванням реальних можливостей нашого виробництва, там В П К і так далі.
Угу. Угу.